Доброго дня, пропоную вашій увазі ось такий от кашкайчик. 2011 рік, повністю без підкрасів. Зараз пройдемося прибором. Є омивачі, лінзи, ось такі от легкосплавні диски, повністю вкруг замінені колодки, як передні, так і задні. Безключовий доступ, панорама і Bose комплектація. Давайте пройдемось ось таким от приборчиком, виключимо, включимо ще раз і пройдемося. Машинка у нас без жодного підкрасу. Понизу. Повністю не фарбована. Тут так. На капоті дрібні скольчики присутні, як і у всіх автомобілів. Ось у нас VIN-код машинки. Точно такий же, як і на Авторія. Вся машина не фарбована. Стоєчки так само. Все повністю не фарбоване. Криша так само. Задня ляда також у нас не фарбована. Так, далі перейдемо до салону автомобіля. Ось наш безключовий. 4 склопідйомника, Bose акустика, карти в нас гарні, не протерті, є захисна плівочка, тут сидіння вверх-вниз у нас регулюється, салон чистий, не протертий. Всі кнопочки, все повністю працює, 206 тисяч оригінального пробігу в нас. Ось екранчик, є задня камера, двохзонний клімат, підігріви сидінь, також панорамний дах, який також працює. Ось такі от задні сидіння. Все чисте, похімчищене в нас. Все в гарному стані. Безключовий також на багажнику і задня камера. Тому ось такий от автомобільчик, якщо цікавить, телефонуйте.